Наш перший гість – це Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Мальва.
Розпочнімо з того, що спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог заявив, що Трамп хоче від Путіна тридцятиденного перемир'я. Складно уявити, що Путін на таке погодився. Як гадаєте, що відбуватиметься?
Ну, з часу зустрічі в Ер-Ріяді про це ведеться мова. Але, як ми бачимо, а Путін, зустрічаючись навіть із Стівом Віткоффом, дурачить йому голову, то придумує якісь стратегічні мирні угоди, то розповідає про чергову а, спалах у нього думок про денаціоналізацію, демілітаризацію і так далі. Тобто йде дорогою знищення української держави і українського етносу, то говорить про те, що він буде працювати і обіцяє працювати з Дональдом Трампом в бізнесі, обіцяючи йому золоті гори і так далі. З усього абсолютно чітко видно, що Москва не збиралась і не збирається раціонально і конструктивно працювати в переговорному процесі. Відтак, навіть оці нинішні пропозиції – це спроба заграти Дональда Трампа, Стіва Віткоффа, подурачити їм голову для того, щоб за цей час відшукати механізм, щоб підкинути Дональду Трампу якісь тези, щоб він вчергове гарчав на Україну, на президента Зеленського і так далі. Тобто сценарій продовжується. Москва грає в Дональда Трампа, співаючи йому оди, підкидуючи йому свої тези, свою позицію, агітуючи таким самим Дональда Трампа. Ну і хіба що Дональда Трампа вдається приземлити колосальними зусиллями позицією Парижа, Лондона, Берліна, Києва, і то ненадовго. Сьогодні знову Дональд Трамп ізрік тезу, яка, ну, явно говорить про те, на чийому він боці. Він сказавши про те, що від реакції Путіна залежить, як він буде відноситися до Зеленського і України. Тобто не від позиції України. Україна підтримувала і підтримує тридцятиденне безумовне припинення вогню. Натомість московський фюрер грається то у добове Великоднє, то тепер у трьохдобове по випадку Великої Побєди якоїсь. От. І таким чином лише розігріває цю ситуацію і весь час заводить туман над Дональдом Трампом, який, не розуміючи всього, всього цього чи не бажаючи зрозуміти, зайшов в тупик. І очевидно вже, що а, і Вашингтон, та і очевидно, що європейські столиці зараз прекрасно усвідомлюють, що дорога добігає до тупика, яким далі вже рухатися треба, або міняючи позицію Вашингтона, роблячи її актуально наступальною і в санкціях, і в допомозі Україні, або це означає, що а, переговорний процес досягає зупинки. Причому зупинки з вини московського фюрера.
У Сполучених Штатах Америки підбивають підсумки ста днів президентства Дональда Трампа. Засоби масової інформації пишуть про те, що у нього рекордно низький рейтинг, і натомість він каже, що це неправда. Але якщо ми говоримо про його дії щодо України, як би ви їх охарактеризували? Бо з однієї сторони він начебто продовжив санкції проти Росії, але і підтримку для нас на певний час призупинив.
Ну, його риторику і дії по відношенню до України засуджує сімдесят шість відсотків американців. Тобто уявити собі такі цифри було неможливо при будь-якому президенту Сполучених Штатів Америки. Тобто тут висновок лежить на поверхні. Все, що робить Дональд Трамп по відношенню до України, не сприймалось і не сприймається. Більше того, це всіляко засуджується американським суспільством. Більше того, зростає напруга в державному апараті по відношенню до таких дій Дональда Трампа. Точно так, як і зростає напруга в Конгресі. Два останні тижні Дональд Трамп і його адміністрація працюють над тим, щоб в Конгресі не розпочинали процедуру імпічменту. Їм вдалося зупинити це до ста днів. Але те, що кількість і демократи сто відсотків, і республіканців приєднуються до цієї ініціативи, це вже зрозуміло і очевидно. І це означає, що і на рівні Конгресу буде наростати конфлікт між політикою Дональда Трампа по відношенню до України і позицією конгресменів. Є ще одна дуже сигнальна річ. Цілий ряд конгресменів подають свої законопроекти про підтримку Україні.
А Дональд Трамп або їх блокує, бо кожен із таких документів викликає внутрішні суперечки. Я вже не кажу про те, що Дональду Трампу таки не вдалося зупинити розроблений пакет санкцій, який подали п'ятдесят вісім депутат-сенаторів Сполучених Штатів Америки. Вони відмовилися зупиняти його і зареєстрували. Таким чином, у Дональда Трампа дуже вузький маневр виникає, особливо в питаннях, які стосуються російсько-української війни. Фактично, своїми діями він завів ситуацію в тупік. Він не може об'єктивно і, скоріш за все, не здатен об'єктивно оцінити поведінку московського фюрера. А відтак, кожен крок, який він робить, перше, погіршують його позицію, а б'ють по довірі до Сполучених Штатів Америки і протиставляють проти нього європейських лідерів, особливо Великої Британії, Франції, Німеччини. Очевидно, що після виборів у Канаді і обрання прем'єр-міністра Марка Карні, а також обрання сьомого чи шостого травня президентом, канцлером Німеччини Фрідріха Мерца, сформується коаліція на підтримку України, яка, очевидно, матиме за завдання це привести до тяму Дональда Трампа. В іншому випадку його ігрища, вони, те, що вони наносять шкоду міжнародним відносинам, вони вбивають світовий порядок, вони гублять фактично економіку, економіку насамперед Сполучених Штатів Америки, але найбільше для, власне, самої біди Дональда Трампа, він просто топчеться по Сполучених Штатах Америки. Відтак очевидно, що нагромадився такий комплекс проблем, по яких необхідні певні медичні кроки коаліції демократії і свободи. І тут необхідна робота з оточенням Дональда Трампа, з конгресменами, тому що продовження цієї логіки, ну, чи то по Близькому Сходу, чи то по ядерній програмі Ірану, чи то по російській агресії, я вже не кажу по Китаю. Зверніть увагу, яка німа реакція адміністрації Дональда Трампа на розкручену в засобах масової інформації позицію Пхеньяна і Москви про те, що офіційно північно-корейські солдати беруть участь в російсько-українській війні. Німа сцена з Вашингтону. Якийсь прес-секретар Держдепу сказав про те, що вони будуть колись за це відповідати. Натомість всі знають чудово, що це порушення а, резолюції Ради безпеки ООН, що це, по суті, топтання по світовому порядку. Зрозуміло, що Дональд Трамп має за кумира Кім Чен Ина. І тому він мовчить. Однак ця мовчанка – це мовчанка проти самого себе. Бо сьогодні хто воює проти одного з затятих ворогів Сполучених Штатів Америки? Збройні сили України. Хто цей затятий ворог? Кім Чен Ин, який не одного разу обіцяв ядерною зброєю атакувати Сполучені Штати Америки. Пані Мальво, ми колись з вами говорили, я вам казав, що він ще буде просити Збройні сили допомагати йому. Зараз завдяки оцьому озвученому кроку вже очевидно, що тактичний і стратегічний баланс в Індо-Тихоокеанському регіоні різко зміниться. Активність, навченість північно-корейських солдат – це загроза Південній Кореї. Це колосальне зміщення вектора напрямку удару в осі зла. Тому що цей союз Китаю, Північної Кореї, Росії і Ірану тепер буде агресивно діяти не лише по відношенню до Європи, це російська функція, по відношенню до Близького Сходу це іранська функція, тепер по відношенню до Сполучених Штатів буде північно-корейська функція. А Дональд Трамп при цьому сидить і всякі а, виголошує дурниці, які приліпити неможливо ні до паперу, ні до стіни. То йому не подобається Україна, то йому не подобається Зеленський, то щось вони не те говорять. То очевидно, що сьогодні для тих, хто навколо нього зібрався, ще притомних людей, необхідно сконцентрувати зусилля, на, щоб пояснити йому, що Збройні сили України віднині воюють проти північно-корейської армії, яка несе в собі одну із ключових загроз Сполученим Штатам Америки. Він продовжує розказувати про те, що його позицію і відношення до України визначається діями московського фюрера.
Вперше по-справжньому така різка риторика щодо Росії від Дональда Трампа пролунала якраз після похорону Папи Римського і тієї, після цієї зустрічі з Зеленським. Про що це може говорити?
Ну, пані Мальво, розумієте, якщо вже і мертві, і живі об'єдналися, щоб йому око відкрити, він як отой вій, заліпив очі, нічого не бачить. Ну, і Папа Римський покійний, і президент Франції, і прем'єр-міністр Великої Британії, і президент України, всі йому ці вії піднімали, що він роздивився, хто ж йому голову дурачить. Ну, а в результаті, що він сказав? Що він може там десь санкціями а, діяти і так далі.
Йому кажуть, що зверни увагу, московський фюрер обстрілює українців, цивільне населення балістикою. А він каже, ні, я буду якісь ще санкції приміняти там. Йому кажуть, то допоможи ж, допоможи людям системами ПРО, системами ППО. Ні, він каже, я буду санкціями діяти. Ну, щось там сказав. Але все це бубніння вашингтонське імені Дональда Трампа, воно абсолютно не впливове на ситуацію. Тим більше, що я ще раз кажу, він у нинішній ситуації орієнтується, і вже очевидно це, на ті тези, які виголошує Кремль. І лише паузами, коли збираються гуртом європейці, як я казав, і мертві, і живі, і намагаються його привести до тями, він дещо коливається, дещо там може сказати в бік московського фюрера. Так от, <clears throat> нинішня ситуація, коли з одного боку фюрер ініціює там декілька діб припинення вогню, а з іншого боку коняча голова, міністр закордонних справ, він же Лавров, розказує про вимоги демілітаризації, денацифікації і так далі. Все свідченням є того, що Кремль затіяв чергову пастку для Дональда Трампа. Зараз потягне час і о, щось уже протисне у голову Дональда Трампа, щоб той знову визвірився на Україну, на Європу і так далі. Ну, очевидно вже, що е, до, Дональд Трамп знаходиться повністю в фарватері е, московських агітаторів і ФСБшної операції, які вони проводять по відношенню до самого Дональда Трампа і його оточення.
Якими, на вашу думку, можуть бути наступні сто днів президентства Дональда Трампа?
Ну, з моєї точки зору, він прямує зараз двома дорогами для нього дуже небезпечними. Перша – це імпічмент, і він набирає тут дуже швидкими темпами очки собі. А друге – це незадоволення в суспільстві, яке зростає. А, я не випадково нагадав про вибори у Канаді. Знаєте, коли прем'єр-міністр сусідньої держави каже, що ми вже відійшли від шоку американської зради, а тепер нам необхідно вибудувати захист своєї держави від нашого партнера. Це слова, які дуже важкі, вони дуже складні, бо, власне, самі Сполучені Штати вибудовували цю систему, а тепер вони зрадили своїх партнерів по коаліції демократії і свободи. І очевидно, що це курс, який взятий Дональдом Трампом, він наносить колосальну шкоду партнерам Сполучених Штатів Америки, але ще більше він наносить шкоду самим Сполученим Штатам Америки. Тому очевидно, що в суспільстві буде наростати незадоволення ним.
Якщо подивитися а, інформаційні агентства, пресу до ста днів, то там з'являються вже такі позиції. Підприємства закриваються, безробіття зростає, інвестиції не плануються. А Америка поволі входить в рецесію, тобто зниження економічної активності. Будуть падати соціальні видатки, будуть падати доходи бюджету і так далі. Все це буде працювати проти Дональда Трампа в першу чергу. А він у цей час розказує про те, що він буде балотуватися на виборах дві тисячі двадцять восьмого року. Ну, це такий самий яскравий сюрреалізм у нинішній ситуації. Тому очевидно, що завидувати майбутньому Дональда Трампа тут нічому. А інша справа, що як він буде себе вести, і чи не зрадивши Канаду, і не зрадивши а, коаліцію свободи і демократії, за цим піде зрада НАТО. Ну, Європи вже зрозуміло, що він відмовився від допомоги Європи. З Україною точнісінько так. А чи не перекинеться він туди, у те, у той табір? Ну, очевидно ж, якщо він задумав досягнути все-таки результату імпічменту, то вже хай іде туди, Бог з ним, щоб швидше його там притоптали в Сполучених Штатах Америки. Але все це не віщує добра жодного, тому що подібна поведінка буде вносити колосальний дисонанс. Сподіваюся, що, і зазначу це ще раз, що з обранням Мерца і Карні європейські лідери зможуть відновити а, те, що може бути названо а, форматом Рамштайн, може бути названо новою коаліцією свободи і демократії, де скоординують свою діяльність, стабілізують ситуацію в НАТО. І за таких умов, скоріш за все, треба Сполучені Штати Америки розглядати просто як а, тимчасовий ресурс, який не залучається до вирішення проблем.
А ви вже згадали сьогодні щодо ініціативи імпічменту Трампа. Поки що це несерйозно, ну, бо більшість в обох палатах зберігають республіканці. Але такими темпами, от після довиборів восени дві тисячі двадцять шостого року, йому може бути скрутно.
Я думаю, що йому буде скрутно дуже швидко, тому що серед тих е, республіканців, які ремствують, є ті, хто давно вже висловлюється за початок процедури імпічменту.
Інша справа, що в нинішніх умовах сто днів, там, початку його каденції, ну, всі продовжують ще, дехто, не всі, продовжують ще приглядатися. А може, він прийде до тями. Ну, перший, хто зараз вже зрозумів, що тями чекать від Трампа годі, це ті а, магнати, які підтримували його фінансово на виборах. І якщо звернути увагу, то цілий ряд відомих осіб а, в своїх інтерв'ю, присвячених сто дням, хоча вони зазвичай мовчать, вони починають висловлювати думки проти позицій Дональда Трампа. Я вже не кажу, що, власне, ці відтермінування, мит і так далі, все це стало, як тепер вже оприлюднено, змовою певною міністрів, які прийшли до Дональда Трампа і в ультимативній вимозі почали вимагати від нього відтермінувати введення мит рекордних, що й було, власне, зроблено. В зв'язку із тим, що дев'яносто днів дуже швидко пробіжать, а результат все погіршується і погіршується, очевидно, що питання з поверненням тих мит стане проблемою чергового екзамену і для самого Дональда Трампа, і для його оточення. Наступне, що слід, на що слід звернути увагу, що в нього зростає напруга з багатьма реформаторами, революціонерами, які біля нього були, такі як Ілон Маск, такі як П'єр Наварро і так далі. По відношенню до них у нього вже виникає негативна позиція, він їх не сприймає. Це означає, що найближчим часом необхідно очікувати кадрових змін. Ми знаємо, що Дональд Трамп мислить дуже вибухово, тактично, він ніколи не мислить, не мислить стратегічно. І це означає, що він спробує свої невдачі перекласти на тих, хто поруч з ним. Це саме стосується і Стіва Віткофа, бо він в переговорних процесах стільки дурниць наробив, що рано чи пізно про ці дурниці е, до Дональда Трампа дійде інформація. Тому е, прогнозую, що найближчим часом, вже після ста днів, він почне кадрову чехарду, що в його стилі було завжди присутнім.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив у понеділок, двадцять восьмого квітня, що, цитую, наступні два тижні будуть ключовими у спробах досягти припинення вогню. У найближчі вісім-десять днів ми посилимо тиск на Росію. Чого можемо очікувати?
Ну, Європа розробляє, вже завершила розробку чергового пакету санкцій. І під час розмов е, на прощанні з папою Франциском, то європейські лідери чітко сказали Дональду Трампу, що не в залежності від того, що буде робити Америка, Європа буде продовжувати нарощувати санкційний тиск. Тому очевидно, що санкції будуть прийматися. Плюс це нарощування допомоги Україні. Зараз у цьому відношенні ведеться дуже активна робота по всіх напрямках. Коаліції працюють, вони продовжують нарощування допомоги з виробництвом в Україні. Таким чином і в цьому плані робиться, робляться відповідні кроки. Тому те, що стосується Європи, Європа буде продовжувати діяти в логіці тиску. Зрозуміло, що в нинішніх умовах, якби це було підтримано Сполученими Штатами Америки, це дало б результат. Зрозуміло, що сподівалися на те, що зустріч а, в Ватикані дозволить схилити Дональда Трампа у цьому напрямку. І в цьому напрямку дуже серйозно працювали і прем'єрка Італії, і прем'єр Великої Британії, і Еммануель Макрон. Однак, як ми бачимо, Дональд Трамп лише перестав говорити про Крим дещо, далі почав говорити про те, що він проти скорочення армії і зменшення бюджету Збройних сил України, от, щоб не попадати під тезу про демілітаризацію, з якою гуде як свисток Кремль і так далі. Тобто в цьому плані переконати остаточно щодо відновлення санкційної політики його не вдалося. Разом з тим ми бачимо, що Дональд Трамп продовжує дію тих санкцій, які приймалися раніше. Потроху виходить термін їх дій, і вони не зупиняються. Він підписує продовження а, попередніх дій. Як і видно, активність в переговорах з Москвою теж загальмувалася. Це свідчить про те, що очевидно, що потроху-потроху він приходить до тями. Однак це занадто повільно, щоб очікувати від цього серйозного результату.